Їдемо на північ області. Котовськ. Здається, події в країні жодним чином не вплинули на життя містечка. Ніхто не намагався розгойдати ситуацію, повалити владу чи просити захисту в сусідній державі. Не було мітингів із закликом до федералізації, але й не було і проявів патріотизму. Люстрацію влади у місті так само ніхто не провів. Кермують ті ж люди, які очолювали Котовськ останні кілька років. Єдина зміна – прибрали світлини почесних регіоналів міста.
После Майдана, естественно, эти портреты, фамилии людей, естественно, поснимались и повесили вот такой красивый у нас баннер. Все, что у нас поменялось в городе Котовске со, со дня Майдана.
У сусідньому місті Ананьєві без інцидентів не обійшлось, але все також доволі спокійно.
Був підпал у нас Приватбанка, от, деяких його відділень, і на цьому все закінчилось.
Місцевий журналіст Борис Драїм з упевненістю каже, в місті хоч і є прихильники Росії, але поводяться тихо, бояться. Ананьїв – місто патріотичне, вивішувати прапори держави-агресора тут просто не дозволять. Борис зі сльозами на очах говорить про події на Донбасі, порівнює їх з Великою Вітчизняною війною.
З мамою тікав від фашистів. За нами ганялися за кожною підводою самольоти, стріляли з пулеметів, кидали бомбочки мілкі. Так що мама розповідала, мені було рік і чотири місяці. Але зараз, дивлячись на це, що твориться, гради і все це робиться, це страшне. З маминої оповіді, виходить, то іграшки, що зараз витворяє Путін. Чого це? Кого він б'є?
Північ Одеської області здебільшого маленькі міста, кілька селищ міського типу і безліч сіл. Ось, наприклад, Якимів Яр, це Ширяївський район. В селі всього десять будинків. З благ цивілізації лише електрика, і то не завжди. Вода в крані востаннє була п'ятнадцять років тому. Наразі всі набирають її у колодязі. Він один на все село. Газу ніколи й не було. У цьому селі немає ані школи, ані магазину. Тут нічого немає.
Всі повтікали.
Тут дома то є, синочок, та в домах нема нікого. Ось до бач, стоїть оце он до. Та й що ж він, немає, вже давно-давно заброшено. У нас у кожного були виноградники. У кожного було по сто, двісті, по сто п'ятдесят до двохсот ведер вина. І всі приїжджали сюди пити вино.
Про події в країні місцеві дізнаються з телевізору, але і він є далеко не в кожній хаті. Поняття федералізація, сепаратизм і війна далекі від цих людей. Та й часу про це думати в них немає. Треба працювати. Незважаючи на те, що ситуація на півночі спокійна, місцеві жителі побоюються вторгнення з боку Придністров'я. До кордону звідси менше п'ятдесяти кілометрів. Але духом не падають, готові захищати батьківщину і дати відсіч провокаторам і терористам. Вірять, українська армія забезпечить мир. Максим Шпат, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.